Англійська насправді одна з найпростіших мов світу. Яка ж погана і незрозуміла англійська. Це я теж так само думала. Це спілкування, це бізнес-можливості, це новий досвід. Чому я маю, чому я мушу? Ми тут, тому що ми обрали бути тут. Ну для чого це все мені? І що ми можемо побудувати нове суспільство. І ці сили дають нам можливість розвиватися. Англійська мова, вона може бути простою. Всім вітання на моєму каналі вивчення американської англійської для українців. Сьогодні ми поговоримо на таку цікаву тему. Є в мене один підписник, який залишив декілька коментарів щодо того, яка ж погана і незрозуміла англійська. <laughs> Хотілося цю тему трішечки розширити, тому що ця людина смілива, і я за це дуже вдячна. Але багато з нас думають точно так само, і повірте, я теж так само думала. Ці негативні переконання, вони дуже сильно заважають нам. Ну для чого це все мені? І в цілому ще, чому так відбувається, що ми не любимо, коли нас змушують. От в українців навіть в крові оця свобода є. І коли, наприклад, людина приїжджає в Америку, і треба вчити англійську. Треба, а не я хочу. А як це так? Або, наприклад, в школі нас щось змушували, батьки щось нас змушували, і в нас природній опір. В мене те саме було. І в мене до цих пір були ті самі аспекти в різних-різних життєвих сферах. Але я побачила це, відслідкувала і почала свідомо замінювати ці шаблони поведінки, реакції на те, що я це обрала. Наприклад, ви опинились в Америці, і зараз дуже багато в соцмережах хейту про те, як погано в Америці, як тут складно. Я вам скажу так, <laughs> там тільки добре, де нас немає. Буде складно завжди. А якщо у вас негативний погляд на речі, якщо ви не хочете змінюватися, відкривати очі до чогось нового, вам буде складно, де б ви не були. Америка непроста країна, дійсно непроста. Я тут майже 10 років і кожного дня вивчаю щось нове. Це такий досвід, який не кожен може витримати. Я розумію, що багато з нас пройшли цілі трагедії і до цих пір переживають в зв'язку з війною, в зв'язку з втратою рідних, в зв'язку з тим, що в нас дуже багато рідних зараз реально знаходяться під загрозою. Але от негативне бачення і погляд на ситуацію, так, особливо те, що відбувається в Америці, він вас блокує. Ми тут, тому що ми обрали бути тут. Нас прийняли, розумієте? І якщо, наприклад, мені на роботі щось сказали зробити, а я думаю про це, чому мені щось говорять, чому я маю, чому я мушу. Але в інший момент я згадую, що я сама обрала цю роботу, так? Мене ніхто не змушував, мене ніхто не тримає пістолет у скроні і не каже мені Тобі треба піти на цю роботу. Так, з одного боку, обставини нас змушують, і нам потрібно заробляти. Я дуже надію, що ми скоро дійдемо до нового суспільства, і є деякі проекти дуже цікаві, які показують, що ми можемо побудувати нове суспільство. Суспільство, в якому нам не потрібно буде дуже багато працювати, і новітні технології нам можуть цьому допомогти. Але поки ми не там, і поки ми в тих умовах, коли нам потрібно щось робити, краще змінити своє ставлення до ситуації. Ми не можемо, наприклад, зробити так, щоб нам не треба було ходити на роботу, чи не треба було платити оренду за житло, чи оплачувати школу своїм дітям. Але ми маємо контроль над ставленням до цієї ситуації. І коли ми будемо дивитися на всі події, все, що з нами відбувається, з позитивом, з тим, що ми самі це обираємо, у нас тоді з'являються сили. І в нас є відчуття і безпеки, і контролю. І ці сили дають нам можливість розвиватися. Тепер перейдемо до коментаря. Коментаря про англійську мову. Я скажу вам так, що з одного боку, от відчувається, що дуже часто ми все-таки дивимося на англійську як на те, що ми мусимо робити. А насправді англійська – це можливості, це спілкування, це бізнес-можливості, це новий досвід і можливість зрозуміти людей, їхню культуру. Але якщо ми будемо зробити це відкрито, без осуду, з очима зацікавленої дитини, я дуже часто приводжу цю асоціацію, тоді буде простіше. І от оце одне розуміння, що мова якась не така, що вони так придумали, це від того, що або ми знайшли якісь інструменти, які нам не подобаються, не підходять, і мої інструменти так само можуть комусь не подобатись і не підходити. І це нормально. Але разом з тим дуже важливо, щоб ми хотіли зрозуміти і дивилися це через контрасти, так, через порівняння. І якщо ми чогось не розуміємо, це не значить, що це погано. Хоча дуже довго в житті в мене була така ситуація. Я не розумію, все, всі ідіоти, все погано, що це таке, що це за дурна англійська. Цей коментар, він просто показав і нагадав мені про себе кілька років тому. Тому хотіла трішечки розказати вам про саму англійську. Англійська, насправді, одна з найпростіших мов світу. В неї набагато простіша граматика. Вона постійно спрощувалась, тому що багато емігрантів, особливо ті, хто приїхали в Америку. Якщо ви візьмете, почитаєте будь-яку книгу британців, якусь класичну літературу, ви побачите, що там набагато все складніше. Довгі конструкції, складні слова. Зараз все інакше. Ви, певно, здивуєтесь, але я величезну кількість свого часу витрачаю на те, щоб перевчити людей. В них купа слів, купа якоїсь складної граматики в голові, складають складні речення, і ніхто їх не розуміє. Ну, не говорять тут так. І насправді просто сказати «I like ice cream», я просто люблю морозиво, без всяких конструкцій.
I know him, я його знаю. Це просто повноцінне речення. А в нас чомусь стоїть: якщо я скажу коротке речення, я буду виглядати якось не так. Це примітивно, це некрасиво. І давай якісь довгі думки, складні речення, конструкції. І буває таке, що речення граматично вірне, але воно або не має сенсу, або воно занадто накручене. І в цілому, чим складнішу конструкцію ви обираєте, тим складніше, тим легше зробити в ній помилку, розумієте? І головна причина, чому найпростіша англійська, це от порівняти різні мови, взяти ж ту ж українську чи навіть французьку. У нас є роди, в нас є відмінки. Тобто, по суті, в нас величезна кількість різних закінчень, слово може міняти форму, чергування різні відбуваються, їх величезна кількість. І уявіть, як американцям складно вивчати українську. А так як ми вже українську знаємо, хоча далеко не всі говоримо ідеально, так, і я в тому числі, але все рівно це для нас легше, бо ми це вже знаємо. А тут інші звуки, інше написання. Але порівняйте англійську з тою ж китайською, японською і чи елементарно французькою. І ви побачите, що різниця величезна. І англійська мова, вона може бути простою і легкою. Звісно, є багато нюансів, і я стараюсь давати вам ці нюанси. Але не закопуйтеся в деталі, коли у вас немає бази. Треба йти поступово. Спочатку база, структура речень, прості короткі речення, потім можна додавати. Можна, наприклад, от мене будуть декілька shorts, і вже є на каналі, де я даю альтернативи якимось словам, які ми часто використовуємо. Це можна робити. Але якщо у вас уже, низький словниковий запас, краще почати хоча б з чогось. Надіюсь, що вам сподобалось. Це трішечки новий формат. Я зазвичай подібні відео запускаю на своєму особистому каналі. Тому напишіть вам, як це, як вам такий формат, <laughs> можна сказати, мікс психології, коучингу і просто досвіду. Тому, якщо вам сподобається, буде більше відео такого формату. Пишіть ваші думки, діліться тим, чи помічали ви такі моменти за собою, що вам близько, що вам резонує з цього відео. Діліться з тими, кому це корисно та цікаво, ставте вподобайки, це дійсно допомагає просувати контент, робити так, щоб більше людей могли побачити це. І, звісно ж, давайте підтримувати одне одного в ці непрості часи.